Україна очима дітей відкриває незвідане у відомому. Три роки поспіль відбувається конкурс дитячих художніх робіт. За цей час тисяча школярів відпочили на курортах і змогли проявити свої таланти. Сьогодні у Києві свої твори представили фіналісти. сімсот найкращих полотен показують не лише Україну сьогодні, а й те, якою бачать свою батьківщину діти у майбутньому. Переможці конкурсу в нагороду отримали путівки у легендарний табір відпочинку «Молода гвардія» в Одесі. Більшість учасників з незаможних багатодітних родин.
Сьогодні надзвичай є велика проблема в тому, щоб дитина, яка хотіла займатися, хотіла розвиватися, вона могла собі це дозволити. І от ви подивіться, ми будемо вручати чотириста путівок до «Молодої гвардії». Вартість однієї путівки до «Молодої гвардії» сьогодні складає близько шести тисяч гривень, до «Артеку» більше шістнадцяти тисяч гривень. Яким сьогодні українським сім'ям, простим, робітничим, по кишені такі витрати для того, щоб хоча б раз в рік свою дитину оздоровити?